Правила зарахування дітей до першого класу оприлюднили у Департаменті освіти та науки. Цьогоріч заяви від батьків або опікунів прийматимуть з першого по тридцять перше травня.
До заяви додають копію свідоцтва про народження, додають підтверджуючу довідку про те, що вони проживають або прописані на території, яка закріплена за певним закладом. І вже ближче до першого вересня це буде медична довідка, картка щеплення про те, що дитина може відвідувати колектив.
А вимушеним переселенцям потрібно надати копію довідки внутрішньо переміщеної особи, у якій вказана адреса тимчасового проживання.
Виникають постійно в нас нюанси, коли, наприклад, прописані за однією адресою проживають, як підтвердити факт проживання, звертаються або до голів О С Б Б, або складають акт, сусіди підтверджують про те, що дійсно проживають, або орендують, договір оренди, або буває таке, що ще не прописані, але майже право власності, наприклад, за будинком або за квартирою. Тобто ці всі документи адміністрація приймає.
У Департаменті освіти та науки говорять, у вересні за парти зможуть сісти усі першокласники, як хмельничани, так і гості нашого міста. До прикладу, у сімнадцятому ліцеї зараз навчається сто одинадцять першачків, в тому числі дев'ять переселенців. Наступного навчального року тут готові прийняти від ста тридцяти до ста п'ятдесяти учнів.
В положенні чітко написано, хто має першочергове право на зарахування, це мешканці мікрорайону, друге – це діти, старші брати, сестри, які вже навчаються у ліцеї, працівники, які працюють і мають дітей, які бажають вступити в перший клас. Ну, а далі вже в залежності від того, скільки місць залишиться.
За потреби, каже директор ліцею, для учнів влаштовуватимуть конкурсний відбір, хоча останні кілька років обходились без нього. Освітяни говорять, спрогнозувати кількість першачків, які навчатимуться у громаді в наступному навчальному році, поки що складно.
Ми маємо рух мінус, які виїжджають за кордон, і плюс, які виїжджають або з окупованих, або з східних територій. Ми орієнтуємося на випускників старшої групи дошкільних закладів нашої громади, але знову ж таки, аналізуючи минулого року, списковий склад один, по відвідуванню зовсім інше, тому що теж діти дошкільного віку виїжджали активно з батьками за кордон.
Минулого року у громаді за парти вперше сіли майже чотири тисячі учнів. Цьогоріч наказ про зарахування дітей до першого класу планують оприлюднити першого червня. Ірина Маляр, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.